BMW M6. Проведене комплексне обслуговування і ремонт даху. Зробили ТО, чистку дренажів, механізму, регулювання і ремонт датчику положення. Є у них така проблема. Також замінили повністю рідину, відрегулювали передні замочки захвати. Отут також вони потребували чищення і регулювання. Зробили ремонт килимків штатних оригінальних, а також почистили і змастили направляючих всіх вікон, яких тут багато. Бачите, де вікно є опускне. Так тепер працює механізм даху складного. Зверніть увагу на оце кайфове скло. Чик з підігрівом. Можна відкрити, можна закрити. Маленький лікнеп для прибічників теорії, що рідину в гідросистемі міняти не треба весь термін служби. Дивіться, оце рідина злита, відкачана із гідросистеми цієї BMW. Оця моршинська рідина із того Мерседесу. Бачите, який нездоровий колір рідини курильщика. А отак от виглядає нова рідина. Це її натуральний колір і консистенція. Компресор працює, безумовно, є продукти тертя, які потрапляють в рідину, потім потрапляють в гідроциліндри, в ущільнення, в клапана і ускладнюють роботу цього дуже складного механізму. Тому не забувайте міняти рідину, це не так дорого і копійки порівняно з тим, що може коштувати ремонт компресора, наприклад, в цьому авто або в тому.